Добрий день! Всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Аліса і це канал про в'язання. Сьогодні в мене таке відео, яке я взагалі планувала знімати, як то кажуть, по гарячим слідам про ярмарок, але якось одразу не склалося, а потім вже забулося, але все ж таки відео я хочу зняти, тому що в мене питали, і ну, я думаю, буде цікаво подивитись відео. Воно буде недовге, тому що продала я не аж такий величезний список, щоб велике відео знімати, але ж все ж таки е, трошки продала.
Чоловік був або в міру старше, або менше. Це для здоров'я полезно.
Я, е, я просто, е, дивіться, в мене чоловік.
І так, приступимо. В мене тут трошки безлад, не дивіться, бо якщо я почну зараз тут все прибирати, то відео я точно не зніму. І я собі написала список, що я продала. Спочатку він в мене був в телефоні, така думаю, буду дивитися з телефону, а потім думаю, як я буду знімати. Ну, коротше, переписала собі. І е, почну з того, що це був такий невеликий ярмарок, благодійний, всього було дев'ять учасників. І ярмарок відбувався, е, я в місті Києві наразі проживаю, і це був ярмарок біля музею е, Марії Заньковецькій. Це така, я не знала, хто це, загуглила, це акторка раніше була така. Ось, і, і це відбувалося у вихідні на День міста Києва. Чесно кажучи, великих якихось надій я не мала, тому що це, ну, треба розуміти, музей, акторки, скоріш за все, туди діти не ходять. І тому, але все ж таки е, ярмарок був благодійний, внесок був е, не такий вже й великий, ну, за участь. І тому я вирішила спробувати. Думаю, краща нагода. І я не пошкодувала. Е, ще було багато таких причин, я нервувала через погоду, не могла викликати таксі, ну то ладно, вже менше з тим, опустимо ці нюанси, все ж таки я поїхала і думаю, навіть якщо буде дощ, можна просто зібратись і поїхати додому. Тому це така собі відмазка, щоб не їхати. І ярмарок починався о десятій, я там була вже десь о пів на десяту, щоб розкластися. І першу іграшку в мене купили, навіть коли я ще не, я почала розкладати, подоставала всі свої іграшки, ну, точніше, навіть ще не всі, а частину якусь. І в мене проходив повз, там, до речі, такий парк, і там з собаками багато хто гуляв. І проходив повз молодий, молодий хлопець, парубок, <laughs> я не знаю, як сказати. А, і він е, придбав в мене стіча ось такого. Тут в мене недороблений трошки.
Залишилось хвостики і вушка пришити, але він був трошки іншим кольором. Ось, і він в мене був один в наявності, про що я пошкодувала, тому що я впевнена, якби в мене було їх декілька, то я б всі забрала. О, продала, <laughs> в мене б всі забрали. І це була перша іграшка, яку продала я. Потім одразу ж підійшов інший чоловік. До речі, чоловіки підходили дивно, да, трохи за іграшками. А потім підійшов інший чоловік і каже, коли ви розкладетесь повністю, о якій годині починаєте, мені треба для трьох дітей іграшки. Ну, я ж сказала, що о десятій, ну, він десь о десятій і прийшов. І він в мене придбав три іграшки, а, взяв в нього хлопчик і дві дівчинки, всі різного віку. Він взяв одного ось такого великого пса-патрона, але в мене був ще, це в мене з софті зв'язаний, а то був з, з Дольче, і він взяв того з Дольче. Потім взяв єдиноріжку, точніше ні, він взяв е, Стіча, такий в мене був великий. Я буду вставляти фотографії, бо в мене не всі іграшки є в наявності. Він взяв Стіча і третю іграшку не, не міг обрати, а я кажу, три, ну, для дівчинки, я кажу, який вік, він сказав два, два там з копійками, здається, років. І я йому запропонувала єдиноріжка, в мене була така, також вставлю фото, на чотирьох лапах. І він взяв ту єдиноріжку. Тобто три великі іграшки. Я, чесно, думала, що більш, більше будуть брати маленькі, тому останнім, останні оці пару тижнів до ярмарку нав'язувала маленькі. Хоча треба було навпаки там стічі, наприклад, нав'язати. Ну, то менше з тим. То досвід, і якби на майбутнє я буду знати, що треба мати, ну, не тільки маленькі. Не, не всі хочуть маленькі. Маленькі, то, скоріш за все, коли діти бігають, там схопив, купив, а дорослі купляють такі більш великі іграшки. Так, далі в мене теж жінка з чоловіком прийшли. І я так розумію, що вони просто йшли повз, тобто вони нічого не збирались купляти, але так вони зупинилися. <laughs> І їм вони взяли... А, перше в них вони хотіли взяти маленьку іграшку, тому що е, дитині, ніби дитина в школу зв'язала. Я їм запропонувала, вони дивились таку качку, але не взяли, і ось таку совушку. І взяли зайчик. Також буду вставляти фото, в мене нема такого зайчика, був один зайчик у сукні такий в мене був, лавандовий, гарний. Ось ці дві іграшки. <clears throat> Потім в мене е, дві такі жінки ходили, ну такі поважного віку, і вони раз підійшли, роздивилися все, другий раз. Ну, я не знаю, вони от кілька разів ходили по ярмарку туди-сюди, потім пішли в парку, посиділи, потім, ну, коротше, це так деякий час відбувалося. І врешті-решт вони прийшли і взяли в мене ось такого ось восьминіга, але жовтенького кольору. І взяли маленьку ось таку жабку. Дві, дві маленькі іграшки. Далі за ними ж теж вони ще не відійшли, підійшла інша жінка, також поважного віку, і вона каже, а дайте мені щось не дуже дороге. І вона обрала ось таку маленьку собачку для своєї правнучки навіть, здається, вона, навіть не онуки, а правнучки, вона сказала. Але вона взяла таку з рожевим носиком. Це та собачка, яку я їй вставляла рожевий носик, і я у відео казала, що так трошки, як на мене, він виглядає не так класно, як чорний, але як показала практика, то навпаки в мене його першого забрали. Тому, як то кажуть, на е, смак, е, <laughs> на колір і смак всі фломастери <laughs> різні. Тому комусь подобається з таким носиком, комусь з таким. Ось. Далі після цієї собачки в мене взяли ось таку маленьку качку. А, дівчинка підійшла з мамою. <clears throat> Качку. Потім взяли, і оце, до речі, оце і наступна іграшка, це тільки, це тільки дві іграшки, які взяли в мене саме діти обирали. І після цієї качки теж під'їхала мама з хлопчиком на візочку, він маленький, що був, може, два роки, не знаю. І вони взяли коргі. Така була в мене як брелочки, то я в'язала по майстер-класу з Ютуба, а це коргі була плюшева. Коргі вони взяли, також довго обирали, мама йому і жабку запропонувала, і таку сяку іграшку, але він ні, сказав оцю собачку і все. Взяли вони коргі <clears throat> і поїхали. А після цього вже наступних я так не знаю, от на перші оці, так сказати, клієнти, я їх добре запам'ятала, як це відбувалося, потім вже підходили, багато людей підходили, роздивлялися, ну от навіть ті, хто не купляв, просто там казали, які гарні іграшки, там компліменти, все. <laughs> Це дуже приємно, коли одна справа, коли в мене іграшок багато, я розумію, що вони гарні, але вони лежать, і, ну, їх ніби ніхто не бачить, ну, Тільки лайки ставлять там десь в Інстаграм чи в Тікток. А тут до тебе підходять, е, кажуть, що дуже гарні іграшки, і, е, і дівчата, і чоловіки, ну теж так, я здивувалася, що чоловіки також підходять і роблять компліменти іграшкам. Ну так. Я думала, вони навіть не звертають уваги. Ось. Далі в мене купили мішку, також вставлю фотографію, він в мене давненько, вже з минулого року, мабуть, він в мене в наявності, коричневий, такий невеликий. Взяли мішку і взяли бджілку, така була плюшеві оці маленькі, також я буду вставляти фотографії, нав'язувала перед ярмарком лягушки, там коала в мене була, і були дві бджілки. Оце взяла одну бджілку таку невеличку з крилами. І потім якось вже, це вже був післяобідній час був, і зіпсувалась трошки погода, почав, почав так накрапувати дощ, людей стало менше. Ну і взагалі так, до слова скажу, що це така, таке місце, ну, непрохідне. Тобто, якщо ти або маєш там гуляти з собакою в цьому парку, парк невеликий, або ти маєш прийти в музей. Але якщо ти прийшов в музей, то навряд чи ти будеш купувати іграшки, ну, тому що це якби дві різні речі, як на мене. Ось, і е, я одна була з дев'яти з іграшками, тому конкурентів в мене не було. А було багато, біля мене дві дівчинки стояли з прикрасами. Одні були з бісеру, ці селянки, всякі, ну, класні браслетики плетені з бісера, а у наступної були прикраси з натурального каміння. А далі був прохід, і далі через... я стояла перша, <clears throat> і далі через прохід там були віночки для волосся і ще якісь прикраси. Ну, там я, я далі, далі вже, чесно, не ходила, не роздивлялася, хотіла пройти, але все ж, ну, якось не було часу. Ось. І забула, з чого почала. Ну, <laughs> коротше, почав накрапувати дощ, якось людей стало мало. Ну, і я вже, чесно кажучи, думала, що це вже все. А ярмарок був до п'ятої години. До п'ятої мав бути. Потім начебто розпогодилось, і також підійшли дівчина з хлопцем, роздивлялись, роздивлялись і пішли далі. Потім повернулись і взяли в мене котика Зе Се У. Брелок в мене був, також буду вставляти фотографії, бо в мене їх ні одного не залишилось. Були в мене три в наявності, і вони взяли, ну, колір не пам'ятаю, в мене були всі різні, рудий, білий, сірий. Не пам'ятаю, хто який взяв, але якийсь взяли. Ось. І взяли вони цей брелок, пішли. І все. І тут вже починається, це вже була четверта година майже, і починається прям такий дощик накрапувати, прям такий, ну, хороший, <laughs> сильний. І ми вже зрозуміли, що ну, сенсу, а також в музеї був захід якийсь, там люди приходили, якісь там майстер-класи, і вже все закінчилось, люди порозходились, тобто людей загалом стало мало. І ми вирішили, що ну, якби який сенс е, залишатися ще годину, якщо пішов дощ, навряд чи після дощу хтось вийде там гуляти на прогулянку, на ярмарок. І тому ми всі почали збиратися. А, І коли вже я майже все зібрала, вже в мене все було в пакетах, до мене прийшла жінка одна, також одна із тих, що вже купляла в мене, і вона попросила їй ще продати котика Зе Се У. Вона його роздивлялась перший раз, коли купляла, робила компліменти, який він гарний і так далі, але ну, не взяли. А потім вона все ж таки прибігла, повернулася і попросила їй продати. Вона хотіла великого, але великий був прям в мене десь, десь захований. І я запропонувала їй з брелочків маленького. Хоча, можливо, треба було її пошукати, але вже такий дощ йшов, що ну, дуже складно мені треба було б все дістати, все б намокло. Ну, не зробила я цього. І вона в мене взяла маленького котика з Зе Се У брелочка. І це на, на цьому все. Не дуже багато я продала іграшок, але я йшла взагалі не сподіваючись ні на що. І я себе настроїла, що навіть якщо я не продам жодної іграшки, то я не буду розчаровуватись, бо це така справа. Ну, сьогодні ти щось продав, а, а завтра нічого не продав. Ось. Ще там були художники на цьому ярмарку, точніше, мероприятії цьому, що музей проводив. Художники там на цій галявині малювали, мольберти виносили свої. А, також в мене там є маленький шматочок, можливо, десь буду вставляти в відео. Ось. Ну, загалом мені сподобалось, я така додому приїхала на такому ентузіазмі, що класно, все вийшло, не так страшно, як мені це здавалося. Мені було найстрашніше, знаєте, приїхати туди, встигнути і оце все <laughs> дотягнути, цей стіл, важкий стул, іграшки. Але ну, якось вийшло, все нормально, тому перший раз, як то кажуть, завжди страшно щось новеньке робити, а потім вже буде як по накатаній. І Я знайшла вже собі наступний захід, куди збираюся піти, але це буде аж в кінці червня, але, ну, не знаю, можливо, щось знайду, зустрінеться мені ще раніше, то можна також відвідати, але, ну, от, треба мати, я зараз займаюся, нав'язую іграшки, щоб були на наявність. Маленькі, мабуть, не буду дуже нав'язувати, тому що маленьких, якби, ну, як на мене, то достатньо. А таких от стічей, таких більш середніх, то треба нав'язати. І ще, до речі, я неправильно, ну, так як без досвіду, я неправильно, як це я вже потім зрозуміла, розставила все на своєму столі. Я поставила, от в мене стіл, я ось тут, якби сюди ближче до себе, поставила цю стійку з брелоками і тут іграшки. І тобто брелки, ну, вони якби були видні, але це треба було прям підійти, стати і роздивлятися. Тобто незручно, не покрутити її нормально, як треба було б. І тому в мене із брелоків тільки взяли оце жабку, жабку і восьминіжку. Хоча я, ну, думала, що якраз такі брелоки будуть йти продаватися. Тому на наступний раз я собі так думаю, що мені треба або якийсь, знаєте, як п'єдестал, щоб поставити зверху цю стійку, або взагалі якийсь маленький, можливо, стільчик чи ще щось, щоб їх поставити не на столі, а от десь збоку або спереду, так, щоб було людям зручніше покрутити, роздивитися, які там є е, брелочки. А, ну ще котики З С У брелочки продались, але я їх так, ну вони брелочки, але я їх до брелочків чогось не відношу. Вони в мене якось більше до іграшок відносяться. Отак. Ну і, мабуть, на цьому все. Буду з вами прощатися. <laughs> Таке не дуже довге відео вийшло, але, можливо, десь сумбурне щось. Не дуже послідовно розповідала, але так, ну, тому що вже пройшов тиждень, і, так сказати, що згадала, то й розказала. А, одразу не вийшло зняти, то сама винна. Але і одразу складно, тому що цей тиждень останній був навчання. Трохи було справ у школі <clears throat> з дітьми. Тому так, дякую вам величезне за увагу. Якщо вам сподобалось відео, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі. Ну і все. <laughs> На цьому все. Бажаю всім всього найкращого. До наступних зустрічей. Пока!